Давайте подивимось, яка подія вас порадує найближчим часом. Активні карти, активна енергія в мене сьогодні, і активні люди мене дивляться. Вискакує в мене сила, восьмий старший аркан сама. Тому будемо точно з гарними подіями. Позбираю хоч карти. Позбирала карти, у нас ще тут колісниця і сила, тому тут прям що поєднує ці карти? Це контроль над собою, внутрішню силу, волю таку, жагу. І це активні карти, старші аркани на хвилиночку. Тому що найближчим часом вас порадує, це ваша впевненість в собі, коли ви не зламались, не надломились, а ваша сила, ваш дух, ваша енергія тільки вперед до здійснення ваших мрій і ваших цілей, досягання ваших цілей. У вас все вийде, ви все зможете, ви просто номер один в себе і можете все, що завгодно. Все, що ви собі напланували, загадали і захотіли, воно ось, воно вже у вас, у вас вже реалізовується прямо зараз. Ви керуєте вашим життям, ви керуєте цією колісницею, у вас на це є всі навички, всі сили, весь розум, вся енергія. До речі, також дуже круто займатися спортом, якщо хтось бажає і це прям ваше, ідіть вперед, займайтесь, у вас все вийде. Ваша сила духу, ваш самоконтроль, ваша дисципліна, ваш порядок тільки вам принес, принесуть задоволення і удачу. І, ну, прям основне, що всі ваші плани реалізовуються. Тому плануйте і йдіть робіть. Отака, отакий розклад. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть «приймаю», і хай збувається тільки на краще.